Слава Україні! Де українець, там і пісня. Весела, щира чи сумна, якій у грудях часто тісно, а тому й шириться вона із краю в край по Україні, із роду в рід, із віку в вік, всі об'єднавши покоління, і землі з заходу на схід, і з півночі на самий південь. Тож наша пісня – Божий хрест. І Україна серед пісень воскресне, як Христос воскрес. Ця пісня присвячена нашим бійцям, захисникам нашої батьківщини. Вона називається «Кіборги». Вони е, просто, знаєте, ввібрали в себе всю мужність нашого народу. І кіборгами зараз, е, я вважаю, що називаються не тільки захисники Донецького аеропорту, двісті сорок два дні протримавши його, коли бетон падав, а люди стояли. Але всі захисники, які зараз відстоюють нашу з вами незалежність. І те, що ми тут, це ми завдячуємо їм. Аеропорт лиш значиться на карті. Давно тут не сідають літаки. В нас тут комфорт у терміналах, наче в Спарті. І автомат завжди на відстані руки. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, вони бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Тут кожен з нас поставив все на карту. Звідси нікуди, ну хіба що в рай. Бо є наказ тримати щільно варту. А раз ти кіборг, влучніше стріляй. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, тож так воно і є. Коли ж затища рідко це буває, у кожного бійця своє кіно. Хтось вірші пише, інший хтось читає, а хтось дрімає, бо не спав давно. Про нас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Тут кожен з нас як стиснута пружина. Аеропорт для нас наш Рубікон.
Який ми прийшли спина до спини, і скоро вже за чистим лугом том. Про нас говорять вороги всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Ми не жаліємось, така у нас робота, і зовсім не чекаємо медалей орденів, бо українці завжди при нагоді б'ють супостата у визвольній війні. Про нас говорять вороги всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Тут кожен з нас, як в тому заповіті, віддав життя за волю і народ. Тож ви, святі отці, усіх благословіте, хто захищає наш аеропорт. Про нас говорять вороги всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Ми кіборги, бо ж так воно і є. Слава Україні!